На Житомирщині поліція затримала чоловіка за жорстоке вбивство матері. У день тридцятого квітня до поліції надійшло повідомлення від жительки міста Андрушівки про те, що її сусід зачинився в будинку та почав забивати дошками вікна, а на подвір'ї відчувався запах диму. В оселі також була його лежача літня мати, тому сусідка запідозрила, що, ймовірно, чоловік вчиняє домашнє насильство. На місце події негайно прибули поліцейські. Правоохоронців чоловік до будинку не впускав, тому, запідозривши вчинення кримінального правопорушення, що загрожує життю людини, поліцейські прийняли рішення про проникнення до житла. У будинку вони виявили понівечене тіло вісімдесятитрьохрічної жінки. Інші частини тіла криміналісти знайшли в печі. Чоловік намагався їх спалити. З місця події експерти вилучили ймовірне знаряддя вбивства та інші свідчення протиправного діяння. Слідчі затримали п'ятдесятирічного жителя Андрушівки у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі призначено судову медичну експертизу. Попередня правова кваліфікація події – частина перша статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії та вирішується питання про оголошення чоловікові про підозру та обрання йому запобіжного заходу.